Наталія Сінчук, лікарка-генетик вищої категорії, лікарка-педіатр вищої категорії Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, кандидатка медичних наук, доцентка кафедри педіатрії номер два Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, голова мультидисциплінарної команди лікарів Центру муковісцидозу.
І сьогодні я б хотіла звернутися не тільки до вас, а звернутися до наших мам, всіх мам, які у нас є в нашій області, хто дивиться нашу передачу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чому це важливо? От уявіть собі, є такі хвороби, які ми можемо побачити не, не одразу при народженні дитини. І воно пов'язане з тим, що має щось, коли дитина починає їсти, починає жити, щось накопичити в організмі, яке не потрібно для нього, бо нема чи фермента, який це розщеплює, чи ще якісь є проблеми, і проходить якийсь час, рік, і ми бачимо у дитини складну невиліковну хворобу.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от, починаючи десь з шістдесятих років минулого сторіччя, біохіміки придумали перший скринінг, і то була фенілкетонурія. І то він був ще не такий, який він сьогодні, просто по зміну кольору сечі можна було запідозрити таке захворювання.
Мгм. Мгм.
Воно абсолютно виліковне на сьогоднішній день, якщо дитина до місяця починає їсти продукти харчування без фенілаланіна.
Мгм.
Якщо ми пропускаємо ці моменти, ці часові періоди, тоді дитина стає у нас розумово відсталою, допомогти практично вже неможливо.
Мгм. Мгм.
Але це сьогодні змінилося. В нас з'явилися нові методи, і раніше, до двадцять другого року, ми робили скринінг на чотири хвороби у нас в Україні.
Мгм.
Це була традиційна фенілкетонурія, адреногенітальний синдром, вроджений гіпотиреоз і муковісцидоз частково.
Мгм.
Але починаючи з двадцять другого року, уявіть собі, двадцять другий рік, ми знаємо, що спіткало нашу країну.
Мгм. Так, так, так.
Мгм.
І ми починаємо в Україні пілотний варіант скринінгу розширеного на двадцять одну хворобу.
Мгм.
Це у нас у Вінниці, да?
<clears throat> Ні, по всій в
В Україні, я так
По всій Україні?
Україні.
розумію, да?
Але в пілотному варіанті Вінниця приймала участь.
Мгм.
Після пілотного варіанту на сьогоднішній день вже вся Україна приймає участь в цьому скринінгу. Що це значить? Це значить, що у всіх новонароджених нашої країни в будь-якому місці набирається з п'яточки кров.
Мгм.
Куди вона
Мгм.
Ага.
набирається? На такий фільтрувальний папір. Це всього чотири капельки крові.
Мгм. Мгм.
Вона висушується і відправляється в чотири лабораторії, які є у нас в Україні.
Мгм.
Це Київ, лікарня Охматдит, це Львів, це Кривий Ріг і це Харків.
Мгм. Мгм.
Чотири місця. Всі знають, це є така програма, і кожна область знає, куди вона направляє цей результат. І що сьогодні цікаво, що вони не збираються, як колись раніше ми збирали за тиждень, клали в конверт, відправляли.
Мгм.
А сьогодні набрали, висушили, відправили. Причому для пацієнтів це абсолютно безкоштовно. Кур'єром доставляється в ту лабораторію, де проводиться цей скринінг, І ми вже протягом п'яти-семи днів отримуємо перший результат.
От, тобто це, власне, про швидкість отримання.
Це швидкість дуже швидко.
Е, А я пам'ятаю, що коли народжувала, мені результат, здається, там приходить на пошту. Він мені прийшов десь приблизно через місяць, а то й навіть через два місяці. Як зараз це відбувається?
Зараз такого немає. Значить, всі мами підписують інформовану згоду. Ми їм розказуємо, для що ми це робимо. Але знаєте, мама, народилась дитина, вона ще в стресі, в неї новина в сім'ї, вона відчуває себе інакше, іноді вони пропускають якусь інформацію.
Мгм.
Після того, як вони підписали інформовану згоду, треба записати правильну адресу цієї мами.
Мгм.
Бо ми записуємо на маму, куди мама поїде.
Мгм.
Чому? Тому що має бути зворотній зв'язок. От мама подумала, що вона поїде туди, а потім щось змінилося, вона в іншому місці.
Мгм.
Вона має про це попередити свого лікаря.
Мгм.
Бо ми тоді, коли ми не знаходимо так пацієнта, ми розшукуємо через сімейних лікарів, через державні якісь установи, щоб ми знайшли обов'язково і передали ту інформацію.
Мгм.
Мгм.
Це перше. Мама має бути в цьому відповідальна. Прийшов до нас результат.
Да, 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 бо, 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 бо на татуся особливо в цьому плані покладатися не можна.
Да. Ні.
Та, татуся десь тиждень у нього ейфорія. <laughs> При- при- Приблизно.
Ні. Да, може бути і тиждень ейфорія, може бути і більше, у кого як виходить.
Да. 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 Е, Повертаємось, да.
Але, да, але саме основне, що треба зрозуміти, що приходить перший результат, це не значить, що це сто відсотків хвороба.
Угу.
Після того, як прийшов результат, і там є підозра, от ключове слово підозра на то чи інше захворювання з двадцяти одного, ми викликаємо цього пацієнта.
Підозра, так, ага. Угу.
Куди ми викликаємо? У нас у Вінниці ми викликаємо в Центр планування сім'ї, це поліклініка Піроговської лікарні, куди вони приходять і проводиться ретест, набирається повторно аналіз.
Угу. Ага.
Якщо мамі нічого не прийшло, значить підозри на це захворювання немає.
Угу.
І вже після того, як проводиться ретест, він може займати певний час, бо в залежності від того, що ми підозрюємо, є вже інші додаткові методи дослідження.
Ну, зрозуміло, так.
І якщо ми вже поставили цей діагноз, пацієнт одразу починає у нас отримувати лікування.
Угу.
І от уявіть собі, хвороби ще немає, ми не бачимо, це ми знаємо, чим вона може закінчитися, а е, певними методами, чи корекція харчування, чи якісь ліки, чи спостереження за цим пацієнтом дає нам змогу або повністю вилікувати пацієнта, або зменшити ці симптоми настільки, що людина може жити з якістю, нормальною якістю життя, а не е, цілий, все своє життя потратити на перебування в лікарні.
Угу. Так, так, да, да, да. Угу. Слухайте, ну, ну це дійсно круто.
Мгм.
Це...
І це дуже важливо, дійсно, відмовлятися не можна від цього.
Це дуже круто, це дуже круто. Уявіть, двадцять одна хвороба.
Угу.
В Польщі двадцять вісім хвороб, в Румунії, в Румунії на сьогодні дві хвороби.
Да, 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 да. Угу. Угу.
От в Америці, в залежності від того, які штати, вони собі вибирають, які хвороби там частіше зустрічаються, це все розробляється, які хвороби, чому і чим ми можемо на сьогодні допомогти. Не просто ж виявити хворобу, треба її лікувати.
Мгм.
Дякуємо.
Так.
Дуже, як на мене, корисно. Я сподіваюся, що ви почули, зорієнтувалися і давайте звертати увагу ось на, на своє здоров'я прямо відразу від, від народження і рухатися далі.
Дійсно.